Е, Друзі, вітаю! Сьогодні ми, як і завжди, останнім часом заїхали до двадцять третьої, до двадцять третьої бригади, це наша арта. Але сьогодні такий випадок особливий, тому що е, хлопцям дуже треба, просто подивіться на ноги. І е, це ми не, не в тому ще випадку, де хлопці бувають. І дуже хлопці попросили нас придбати їм е, бахіли. Спеціальні продаються бахіли, називаються вони там Неос, це особливий виробник. Ну, як ми можемо їм відказати? Відмовити ми не можемо, ну, практично ніяк, але тут теж не все так просто. Але, але саме головне, ми придбали ці бахіли. Ось так вони виглядають. Це дійсно дуже якісна тема. Це ось такі штуки, які одягаються прямо на берці. Вони не водонепроникні. І тобто у хлопців будуть ноги завжди сухі. Хлопці, але саме головне, я хочу вам передати оці берці, ой, оці бахіли. А, саме ми чотири пари купили. Вони коштують тисячу сімсот п'ятдесят гривень, але, але саме головне, я хочу а, передати вам привіт від е, пані Надії. Пані Надії з Дніпра – це жінка, яка втратила, втратила свого сина на цій е, клятій війні. І це вона, вона продонатила ці кошти, і саме за ці кошти ми придбали чотири пари. Ми ще придбали акумулятор е, на, на е, іншу бригаду. Але вона просила передати вам велике вітання і просто обняти.
Дякуємо.
Пані Надія, ваше вітання передаю хлопцям, обнімаю ваше вітання, від них передаю, тому ваші кошти ми витратили саме на ці речі. Ці, які, це речі, які допоможуть хлопцям бути просто здоровими, виконувати свої
Обов'язки.
обов'язки якісно і побистріше перенести нам перемогу. Тому, як завжди, звісно ж, хлопців без смаколиків ми не залишили, тому тут тарасівські бджілки, тут у нас же ж мама Віра обов'язково, тут батальйон «Ромашка» працює без не покладаючи сил. Смаколики все передаємо, тому хлопців привітали і помчали далі. Ну і як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України. От такі крепкі, могучі. Ну і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, ми працюємо далі.